Усім привіт, дорогі друзі, з вами Шурік.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
І хотілося б почати чергове відео з доволі такої цікавої новини. Чи, можливо, навіть радісної, ну, як на мене. Корівки здорові на всі сто відсотків. Так. А знаєте чому? Та тому, що сінце. Сінце зіграло свою роль у їхньому, ну, розвитку, не розвитку. Так. Я дуже радий цьому. На ділянці, зібравши тюки сіна, напевне, десять тюків я завантажив у причеп, а не всі збирав. Вони мені там не заважають. Пізніше заберу решту. Я привіз їх додому. Ну і відразу ж у хлів розвантажив корівкам. Через деякий час дивлюся, а здоров'ячко то вже стовідсоткове. І молочка більше стало. Це дуже добре. Дуже добре. Як ви бачите, моє поле, точніше на моєму полі вже врожай готовий до його збору. Зараз тут ось насправді соняхи ще не готові. На календарі тільки серпень місяць, а врожаю потрібно чекати та десь в кінці вересня, початку жовтня. Що я сьогодні планую зробити, так це зібрати врожай пшенички і зібрати врожай каноли там на новесенькому полі, новесенькому городі. Трішечки прибрати дерева. Які дерева, якщо дерева? Ха! Зі... Прибрати ось цього куща, зрізати дерево. Тут я вже зорав поле.
чотири вісімсот обіця-, обіцяють. Каноли з цієї діляночки. Ну нічого. Зате грошенятка будуть на купівлю нової техніки. Ну що ж, побіг я по комбайна і будемо починати працювати. Тому що дивлюся прогноз погоди, а там обіцяють дощ. Я би хотів зібрати хоча б якесь, хоча б одне. Ні, ми можемо поїхати навіть канолу зібрати, а потім пшеничку. А ви тим часом, поки я тут техніку зберу, підготую, натискайте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ну і, звичайно, кава, чай зі смачним печивом, щоб було цікавіше дивитися. Відосик. Вірно ж я говорю? Сподіваюся, що так. Ой-ой-ой-ой-ой, а як так сталося, друзі? Поки ви там пили смачну каву, я, дивіться, вже й зібрав канолу свою. Так, зараз розвантажити бункер. Дивіться, там писали чотири вісімсот з копійками. І десь я, напевне, якийсь кущик залишив на полі. Ну, то нічого страшного. А добре те, що я до дощу встиг зібрати хоча б одну діляночку. Ще би ось пшеничку зібрати. В планах було поставити маленький чи маленьку, маленьку загороду для... Ох, нічого собі, яка вона чорна. Канола. Маленьку загороду для курей. А не знаю де, ніби таке місце є на подвір'ї. А куди саме його поставити, не розумію. Можливо, ось тут трішечки прибрати оце та поставити поруч біля корівок. Там воно ж площу невелику займає. Так, гадаю, було би чудово. Хоча ось тут розвертатися трактору з причепом, можливо, буде незручно. Треба буде попланувати, роздивитися все, прорахувати, щоб нічого зайвого не купити, не зробити. А, а що це? Якась дивна, вона ніби не така була, жатка ця. Чи така?
Щось я не розумію. Чи то мені здається, що вона була іншою. Хм. Якась магія відбувається. Так, поїхали пшеничку збирати. Дощ не за горами. Паркан не зіпсувати. Корівки повтікають усі. Друзі, розповідайте в коментарях, як там ваші справи на мапах ваших, на яких ви граєте. Як справи на фермі. Що цікавого, що новенького. Яка врожайність ваших полів? Чи багато у вас уже корівок? Розповідайте, розповідайте, мені цікаво. Я вам чесно говорю, цікаво, цікаво. Так. Діляночка невеличка. Та туди далі я хочу також придбати ті поля і з'єднати, трішки розширитися. Буду розширюватися і з'єднувати городи там, де немає дороги між ними. А тут таких ділянок доволі багато. Щоб з города зробити маленьке поле.
Ось і останні секундочки. І завершую збір пшениці своєї. Вийшло, друзі, майже дванадцять тисяч літрів. дванадцять тисяч літрів. Ну що, з такого городу, тому що це не поле, з такого городу це непоганий врожай. Удобрено було на всі сто відсотків. Ось тридцять п'яте поле придбати б один гектар. Чудово було б. А, дивіться, яка картина. Так, поїхали, поїхали, потрібно працювати. Ну і до початку дощу я все зібрав. Зараз розвантажую бункера. Бензопилу я вже придбав. І їдемо. Так. Для початку паркан залишити на місці. О, так то краще. Кудись там воно вигружає його, висипає, розвантажує. Незрозуміло куди. Десь там у мене супер-пупер бункер зерновий є. І туди розвантажується все. Магія знову ж таки. Знову ж таки магія. Ось тут, на цій території, напевно, потрібно ставити мийку якусь так. Вибачаюся, я щось хотів кудись їхати, щось робити і трішки заплутався. Так. Згадав. Це залишу тут. Ох, нічого собі, потрібно вже чистити його. Ой, біда. Це я дивився, як з причепа розвантажують. Не звертайте уваги. Їдемо. Розберемося з деревом. Зараз сутичка серйозна буде. Я з бензопилою, дерево з гілочками. Думаю, буде цікаво. Хто ж переможе. Так, ну тут ще культивувати буду, тому можна. Можна їздити. Добре, що причіп є. Так, ну що?
А тут нічого й починати. Так, де тут його пиляти, спилювати? Чомусь не чіпляє ніде, не бачить. Першим розібрався. один нуль на користь дерев. Ну, а це потрібно валяти кудись туди, а потім мені ще треба якось цей пеньок прибрати. Так, ну і куди ти будеш падати? Звук падіння дерева я вже чув. А чому воно не впало? Так, обрізаємо гілочки. Ну нічого собі. Це ж треба таке вигадати. Потрібно буде відвозити на лісопилку та продавати, чи на пилораму. Треба глянути, де краще, де дорожче буде. Ох, нічого собі, а я окуляри надів. Ой-ой-ой-ой-ой, мій соняшник. Як же тебе... Можливо, він не дуже попсується. Ох. Ну я сюди трактірцем заїжджати не буду. Гадаю, страшного нічого з ним не станеться. Зараз швиденько ці гілочки приберу, які мені не потрібні. Оце я начудив, так? Віддай. Це потрібно буде обрізати ось так. І потім можна закидати до причепа. Ага, була гілочка, закінчилась. Гілочка. Так, а де ще? Ось. Дивіться, і дощик. Десь дощик. Ось пішов дощик. Дрібнесенький поки що. Та ще не вечір. Так, з цими гілочками розібратися швиденько. І тепер, щоб я ж зміг підняти, розпиляю трішечки. Так, ось тут. А можливо, воно вже підіймається. Ні? Важке. Оп.
О, чудово. А ось це підійму. Да. Чому ж воно не обрізається? Зараз. Чудово. Так, підганяю швидко трактірця. Так, дивіться. Дощик невеликий. Ну, чути десь там грім гримить. Кущі поки що трясуться, тому що я їх ще не зрізав. Так, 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 так. Якось зараз завантажимо швиденько. Можливо, треба було залишити саму платформу оцю. Що воно таке чудернацьке якесь? Незрозуміле. Невже там місця мало? Ще з гілочками. Нічого, зараз, зараз, швидесенько, швидесенько. Швидко, я сказав. Погано, що ремнів не буде в мене на причепі. Можливо, таке, що ці гілочки, які я зараз завантажую, вони по дорозі випадуть. Нічого собі, який я Рембо. Дивіться, які колоди підіймаю. сто п'ятдесят п'ять кілограм. сто тринадцять кілограм. Нічого собі. А як це так? Ні, ви не подумайте, я без читерства граю. Та чому можна підіймати аж сто п'ятдесят п'ять кілограм? Так, все, гілочку забрав. Зараз відвожу на лісопилку.
Я так хвилювався, гадав, тут дощ буде такий, знаєте, лити. Вода буде бігти по дорозі, змивати все на своєму шляху. А воно навіть шкарпетку попрати не вийде. Взагалі не цікаво. Ну, добре, що хоч дало зібрати врожай. Так, лісопилка, лісопилка, ось тут. Зараз потрібно звернути. І десь на якійсь території, напевно, ось прямо. Тому що це на лісопилку взагалі не схоже, що воно таке. Якийсь елеватор, скоріш за все. Можливо, ще щось цікаве. Ось тут, дивіться, вже колоди. Робітниця якась бігає. Хм. Треба буде заїхати в гості. <laughs> Ну і що, куди ми продаємо? Давайте дізнаємось. Продав. На три тисячі сімсот сімдесят три злотих. Зараз хотілося б вам подякувати за перегляд цього відео. Я сподіваюся, воно вам, друзі, сподобалося. Обов'язково залишайте коментар під відео внизу. Натискайте вподобайку та підписуйтеся на канал. А з вами був Шурік. До зустрічі в наступному відео. Всім па-па!